Столиця В'єтнаму знемагає від спеки. Через це влада Ханоя ухвалила рішення частково відключати вуличні ліхтарі, щоб зменшити навантаження на електричні мережі. Також вуличне освітлення тепер вмикають на півгодини пізніше, ніж зазвичай, а вимикають на півгодини раніше. До того ж, удвічі зменшують освітлення на деяких великих дорогах та у громадських парках.
Tất cả đều có điện mà dùng.
Якщо всі економитимуть електрику, то її вистачить.
Vì không quá không nếu mà người dân không ý thức tiết kiệm thì sẽ gây quá tải cục bộ, sẽ rất là nguy hiểm đến lưới điện.
Якщо ні, то станеться часткове перевантаження, що поставить електромережу під загрозу.
Удень температура повітря сягає майже сорока градусів Цельсія.
Đi ra ngoài đường rát hết cả người, đâm ra nóng quá, người ta phải mặc áo bảo hộ để cho tránh nắng và đội mũ.
На вулиці настільки нестерпно і спекотно, що людям доводиться одягати додатковий одяг, щоб охолонути й не дістати опіків.
Водний парк столиці переповнений відвідувачами. Утім, медики попереджають, що активні рухи в умовах великої спеки можуть спричинити втому та зневоднення.
У майбутньому буде ще гірше. Раніше вважали, що тридцять градусів за Цельсієм – це спекотно, тепер треба звикати до сорока.
Năm nay và so với mọi năm là rất là khó chịu và nó khắc nghiệt hơn.
Цей рік, як порівняти з попередніми, спекотніший та екстремальніший.
Hiện tại thì chỉ cho các cháu vào đây chơi với nước cho nó giải nhiệt thôi, chưa có giải pháp gì.
Я привожу сюди дітей, вода допомагає впоратися зі спекою, але іншого розв'язання проблеми зараз немає.
Синоптики попереджають, що теплова хвиля не спаде й на початку червня. Є побоювання, що зростання попиту на кондиціювання повітря може збільшити навантаження на національну електричну мережу навіть попри заходи економії.